Да. Ще тут зняти, що от який чемоданчик, які ребра жорсткості. Тобто 97 рік. Скільки ребер жорсткості.
А вони цей ящик і не міняли. Цей ящик до сих пор виготовляється.
Да. Вот. Дуже жорсткий пластик. От такі ребра, віці, віці. Ззаді які ребра. Тут всередині металевий штир, що теж дуже добре.
Угу.
І дуже багато ребер жорсткості. Тобто 97 рік і він ще живе. Дуже круто. Так, хлопці, у нас сьогодні дуже інтересна річ.
Старовинна, можна навіть сказати.
Старовина, от такі DeWALT DC 740KA. Видно на камеру? Видно. Отакий шуруповерт у нас.
Угу.
Добре видно?
Добре, добре.
От. Якого він року?
97-го.
97-го року. Це прям, можна сказати, раритет.
Раритет.
І дивіться, в якій якості чемодан.
Який якості чемодан.
Да, все файно працює, все чотенько. Так, відкриваємо, дивимося.
Тут шурик у нас такого типу.
От шурик видно, що він старенький.
Він дуже старенький.
Тут ще лишилась трошки маркировочка.
Та тут вже така вже старта.
Ну, та хоч щось.
Бачиш, зборка Made in USA. Це ще зборка, американська зборка, котра робилася на Європу під 220 вольт.
Да.
У нього зарядне є все, це батарейка, лише вже не знаю де.
Ну, він ще працює.
Хороше. Він ще працює, все працює.
Зараз у нас 23 рік, і що обратити увагу, от він 97-го року, от є дрель, є перфоратор, є і просто крутити, да?
Шкала, да, шкала сверління. І ще й перфоратор навіть є, молоток.
Да, вот. Да, і отбойники. Це
Це на 97-й рік шуруповерт був з таким цим.
97 рік і от такий функціонал.
Один же шуруповерт, взагалі нічого не чує.
Да.
Такий шурик.
Такий у нас шурик.
Ну, похоже, бошка, знаєш, на типу перфоратора.
Да, того у нього і, напевно, бачиш, ергономіка ручки. Так як ти кажеш.
Да.
Бачиш, ергономіка ручки. Тут дуже ручка удобна. Дивись, так як ти любиш навіть. Кладеш один палець тут, а тут.
Да.
І во, для чого придумана, бачиш, ця увеличительна частина? Для того, щоб ти міг, коли треба тобі сверлити, наприклад, молотком, бачиш, удар є.
Да.
О, ти молотком, ти тут руку, бачиш, воно удлинена деталь навіть. Ергономіка ручки теж.
Да, бошка удлинена.
Да. І тут руку кладеш.
Да.
Тут, виходить, ти для молотка дуже легко працювати.
Да. Да, у мене вічна проблема, що мені от неудобно отак вказівним пальцем це робити. Я завжди от так роблю.
Ти пальцастий дуже.
Да, що в мене отут удобненько воно.
Да.
Як перфоратор. Шуріку не було ударного режиму.
Да.
Дуже круто. Тобто він з 97-го року, він у нас американець. За скільки ти його брав в той час і де ти його брав?
Я його брав, я його навіть беушним брав. Беушним я за нього давав $150. За беушний.
150 бушний, 150 доларів, 97 рік.
$150. Я його брав Да.
Йой-йой-йой.
Це дуже великі гроші на той час.
Це він був. Я його, правда, купляв у Європі.
Блін, ну слухай, зараз 20, 23, 97 йому, блін, 23, 26, 26 років, йо-йо-йо.
Я його в Європі купляв. Да. 26 років, да. І він паш. За ці 26 років я в ньому тільки це. Чекай, що я робив? А, щотки.
26 років.
Щотки поміняв. Тут у нас у місті поміняв щотки.
Да.
І курок був заїдав. Заїдав був курок, я йому дав, він розібрав курок. Він сказав, що там дуже засорилося і курок до кінця не спрацьовував.
Угу.
І все, більше у нього поломок не було. Дивися вже скільки років і цей.
Блін, 26 років я?
Знаєш, на нього навіть слово доходяга не можна сказати. Бо доходяга — це вже той, що вже має розсипатися. А це дивися скільки років, і він все.
Да.
Лиш батарейки вже минув час цих батарейок. Я не на батарейку вже знайти. 12-вольтові. Тут були дуже хороша гама батарейок. 12-вольтові, 2-амперні. Бо були 12-вольтові 1,5 амперні і 12-вольтові 1,2 ампера. Ну, на той час 2 ампера — це був потолок. Це було, як то кажуть, край мечтаний, 2 ампера батарейка.
Угу.
То на ті батарейки я реально клав цю перфораторну функцію, перекладав на перфораторну функцію, і як мінімум, ну, в бетоні не буду говорити про бетон, але дирку у кирпичі він просверлював.
Ближче. Кирпичі.
Пару разів було так, що виручав мене навіть.
Я просто в шокі, що він 97-го року, йому 26 років, і в нього тоді вже були функції дрель, перфоратор і кручення.
Функції і перфоратора. Сверління. Так, сверління, бо то ж перекладається на сверління для того, щоб.
А це він більше як перфоратор чи більше як шурік? Бо бачу тут сверління, перфоратор і просто шкала.
І шкала сили. Ну, він.
Скала сили.
Да.
Ну він не вважається як шуруповерт, він вважається більше вже як перфоратор.
Ні. Як дрелічний, да.
Просто як дрель.
Ударно.
Ну, напевно, як дрель.
Ну да, бо тут шуріка нема самого.
Тут шуріка нема, та якби такого, да. Бо шурік, у нас же як зараз шурік придумали, імпакт має бути. А він, бачиш, у нього, ти можеш собі біту поклав. От, да.
У нас, кстати, патрон желізний всередині, то есть це тільки у нас оце кольцо це пластикове, а все остальне залізо.
Да, патрон желізний, да. Да. Весь патрон желізний, да.
Да, дуже круто.
Я кажу, і за скільки років я його ні разу нічого не розбирав, нічого з ним не робив взагалі.
Блін, що означає, як воно якісне, як воно оригінальне, воно буде служити.
Стільки років, да.
Воно буде служити вічно.
Недаром американці дають на такі речі 10 років гарантії, реально і 10 років.
І, до речі, де ти його брав? От ми так і не у Португалії купував 150,
Це я його брав у Португалії. Да, в Португалії докупував. Євро. 150 євро я його брав беушним.
150 євро на то время дуже.
Це був, він мав уже десь, я це купляв його десь 2000, Я не пам'ятаю, 2000, то лі перший, то лі другий, щось таке. До 2003 року. Це він вже на той час мав 6 років.
І він вже 6 років відпрацював.
І він там уже 6 років відпрацював, да.
Да.
І я його ще взяв, і я його вже. Він у мене працював майже до 16-го року. У 16-му році я поміняв ці самі шурики, бо позмінилися батарейки. І за счет того, що я батарейок не годен знайти до цього, іменно до цієї версії, я мусив вже купляти другі ці.
Тобто, якби ти батарейку знайшов, тебе.
Якщо я викинув би батарейки, я б далі цим робив, бо це дуже хороша штука. Я кажу, тут ергономіка, сверління, ну дуже. Тут реально.
Ну да, ну він більше вже як дрель. Не шурик більше, більше як дрель.
Да, він не шурик, він як дрель. Шурик має бути трошки покоротше.
Ну, коротше, база, да.
Ну, да, база коротша має бути. Але на той час, я кажу, це був предел мечтань, як кажуть. Щоб мати такого у три в одному, рахуєш, ти три в одному маєш. І дрельку, і це, ти лише собі чик, і саме головне, бачиш, ти взяв, зажав. Все, о.
Угу.
Бачиш, у нього навіть мотор стоїть дрелічний.
Угу.
Да, о. Хоч туди, хоч туди. О. Кажу, що на свої роки, на той час, що як він був, то це була дуже хороша штука. Я кажу, зо 2-3 рази він так мене десь на стройки виручав. От забув взяти перфоратор з собою. Щось там десь треба було просверлити. І він чик-чик, я собі став, перекинув сюди сверло, поклав, потихоньку-потихоньку дир-дир-дир-дир, і він просверлив. То що, до нього нема більших батарейок.
Ти ж. Да.
Тут є батарейки у мене до ці нікель-кадмієві, бо сюди йдуть нікель-кадмієві батарейки.
Так.
Вони є, але нікель-кадмій,
Нижче пусти.
вони зробили нові батарейки у 16-му році. Гніздо то саме, все так само. Тільки отут, вони десь тут у цій частині зоні, бачите, тут кутик є.
Угу.
А вони там зробили ще більший кутик у батарейках.
То вона не підходить.
Получається, ти сюди її вже защелкнути до кінця не можеш. Вона заходить, але не до кінця.
А в тебе корпусу не лишилось, може, корпус той, а всередині просто батарейки ті поміняти.
Там батарейка увеличена вже йде. Там батарейки йдуть два.
Ні, просто від другого шурика взяти, нікель кадмій, і попробувати їх засунути.
Перелити, як кажуть у нас.
Да.
Але я і так ходив, ці переливав. Його ж батарейки я переливав у нас, то вони служили по 3-4 роки ще, перелиті навіть. Не говорю за нові. Бо потім я нові попросив, мені привезли нові з-за границі.
Ти розказуй.
То ці батарейки у мене ще служили доволі непогано добрих пару років. Ну, що ще можу такого розказати вам? Ну, хороша надійна штука. Можна так сказати. Ну, американець DeWALT, він є. Можна сказати, що він є реальний, дійсний американець, котрий за свою гарантію відповідає. Ну, і Хороша штука, ну, але роки забрали свої і змінилися новітні виробництво нових шуруповертів, і цей пішов в історію. Так що так. Хороша штука. Ну.
97 рік, ну, блін, печально, що нема акумуляторів.
Нема акумуляторів, да.
Ну, блін, дуже. Це прям, знаєш, такий як релакс для строителя.
100%, да.
Це прям релакс.
Ну.
Мені прям кайфово, що він 97 рік, блін. Ну, не знаю, я би, навірно, перелив би акумулятори, якщо є корпус. І його би лишив би як раритет, знаєш, от чисто от на пам'ять потомкам.
Ага.
От дуже круто. Ну, колись.
Є хлопці, я бачу хлопці електрики. Ну, електрики. Вони це все, я не знаю, напевно, тут дрелішний цей мотор. Можна. Вони кабеля кладуть кабель, удлинитель і роблять з нього як дрельку.
Ні, ну да, вони ставлять там на определенний вольтаж, ставлять блок і роблять, да.
Так.
Ні, я маю на увазі чисто зберегти. Ну колись в моєму дитинстві були оці ковороти дрелі і механічні шестеренками.
А, так. Коловороти, да. Да. Шестеренками, да.
Ото був прям релакс.
Угу.
Зараз вже буде в нас такий релакс, ну, ностальгія, по-старому, скажімо так.
По-старому, да.
От отака вже буде скоро у нас ностальгія. Що от така, ну це не можна назвати шуриком. Дрель, 97 рік.
Ну, воно шуруповерт дрель, якби туди воно так котірувалося, як категорія шуруповерт дрель.
Ну да, ну, раніше б ми крутили дрелями. Кого був шурик?
Шурик.
Шурик рідко в кого був. Тобто вони лише почали появлятися сетєві, і то я все дрелью робив.
Да.
Я і крутив дрелю, і я все робив дрелькою.
Я потім після цього ще мав один, мені знайомі привезли цей, такий же самий, але вже шурік маленький, він такого пістолетного типа, маленького такого пістолетика.
Угу.
І він тоді це. Добре. І я ним тоді працював теж, але він був дуже заслабонький до роботи. Цей був найпотужніший по силі навіть, якщо щось так було би сказати.
А дивіться, шурик.
Так цей шурік ще робив до 16-го року, робив, поки вже батарейки не вмерли, і вже батарейок нема навіть. А він далі робить. І за ці всі роки тут мінялися тільки щотки, і раз подивилось до курка. Мотору нічого нема. Я кажу, що бачиш, що американець, що на ті часи робив, добре.
Ну, чекай, щотки ви міняли тут?
Да, тільки щотки поміняв.
Щотки міняв, а кнопка не поламалась, просто забилася пилю і пише.
Порохами, да. І вона просто не доставала, контакт там був.
Да. Да, просто тобто, по факту, мені робили за 26 років, тільки щотки міняли.
Почистили, да.
Да.
Кнопку почистили.
І все.
Красота.
Да.
Ну.
Ну, я кажу.
Просто красота.
Якби бачу, вони тепер. А що, то ж є зараз такі функції з молотками, нові DeWalt.
Ні, мене так само з молотком.
Да.
Вони зараз всі з молотком. Просто я в шокі, що вони тоді вже було.
Тоді вже були, да.
97 рік, і вони вже тоді було. До нас просто довше, мабуть, доходило воно. Ілі, може, я просто не бачив. Бо я скажу так.
Ні, у нас тут не було таких.
Вот.
Да.
Я от чого в шоці, бо до нас, ну, відносно недавно воно дійшло.
Ой, вибачай. Так, що таке?
Ну, коротше, дуже крута вещь.
Да.
Ну, це такі, не призиваємо до покупки, нічого. <clears throat> Це така просто ностальгія. От я попросив чоловіка принести, бо в нього є.
Як реліквія сохраняється.
Да, це більше як реліквія, я не знаю. Навірно, собі десь такий куплю і поставлю десь. Знаєш, люди колекціонують там машини, там марки, монети.
Угу.
А я собі інструмент колекціоную.
Раритетний інструмент, да.
Да, іменно от крутий прямо.
Ну, як би сказати, це ж він ж не має там 50-100 років. Це знаєш, як було б 50 років назад такий шурік, да, ми б думали, що це.
Йому 26 зараз. Я щас молодий.
Ну, да.
В років 50 йому буде 50.
Йому би 50 майже, да.
<laughs>
<laughs> Тоді ти своїм внукам покажеш уже.
Кажу, дивіться, люди, зберіг для вас, для потомків.
Точно.
Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. Далі буде багато цікавого.
До нових ефірів.
Да, всім пока.
Всього вам щасливо. Дякую.
Чекайте.